Мета цього курсу чудес – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Вправи дуже прості, вони не займають багато часу і неважливо, де ви їх робите. Вони не потребують підготовки. Не виконувати більше однієї вправи на день. Вправи створені, щоб допомогти нам узагальнити уроки, щоб зрозуміти, що кожне з них однаково застосоване до всього, що ти бачиш, і до всіх. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок десятий. Мої думки нічого не значать. Цю ідею слід застосовувати до всіх думок, до яких у тебе є усвідомлення, або які ти усвідомлюєш під час практики. Причина, чому ця ідея застосована до всіх твоїх думок, полягає у тому, що вони не є твоїми справжніми думками. Ми робили це розрізнення раніше, і ми зробимо це знову. На даний момент у тебе ще немає бази для порівняння. Коли у тебе це буде, то у тебе не залишиться сумнівів, що те, що ти колись вважав своїми думками, не мало сенсу. Ми вже вдруге використовуємо таку ідею, лише трохи відрізняється форма. Цього разу ця ідея представлена словами «мої думки», а не «ці думки». І жодного відкритого зв'язку з речами навколо тебе не встановлюється. Тепер акцент робиться на відсутності реальності того, що ти думаєш, що думаєш.
Цей аспект процесу виправлення починався з ідеї, що думки, які ти усвідомлюєш, не мають сенсу, є зовнішніми, а не внутрішніми, і підкреслювалося, що вони належать до минулого, а не до теперішнього стану. Тепер ми підкреслюємо той факт, що наявність цих думок означає, що ти не думаєш. Це просто ще один спосіб повторити попереднє твердження про те, що твій розум насправді порожній. Визнати це означає визнати нічого, коли ти віриш, що ти це бачиш. Відповідно, це здатність бачення. Закрий очі для виконання цих вправ і почни із досить повільного повторення сьогоднішньої ідеї про себе. Потім додай: ця ідея допоможе мені звільнитися від усього, у що я зараз вірю. Вправи, як і раніше, полягають у пошуку у своєму розумі всіх доступних думок, не вибираючи та не оцінюючи їх. Намагайся уникати будь-якої класифікації. Насправді, якщо ти вважаєш це ефективним, ти можеш уявити собі дивну різноманітну процесію, що проходить повз, що має мале або взагалі не має для тебе ніякого значення. Якщо одне з них спадає тобі на думку, скажи: «Мої думки про нічого не значать. Мої думки про нічого не значать». Сьогоднішня думка, очевидно, може служити будь-якій думці, яка тебе турбує в будь-який час. Крім того, пропонується п'ять періодів практики, кожен з яких повинен вимагати не більше приблизно хвилини розумового дослідження. Не бажано збільшувати цю тривалість. Насправді, її слід скоротити до півхвилини або навіть менше, якщо ти відчуватимеш дискомфорт. Не забувай, однак, повільно повторювати ідею, перш ніж застосувати її конкретно, а також додати: Ця ідея допоможе мені звільнитися від усього, у що я зараз вірю. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!